Привітик, друзі! З вами Лілія і я психолог. Підписуйтеся на мене, додавайтеся в друзі та діліться моїм відео зі своїми друзями. Сьогодні хотіла з вами поговорити про дітей. Особливо про ту ситуацію, коли ваші діти попадають в неприємності, або з ними сталася якась погана, жахлива подія, і вони не звертаються до батьків за підтримкою. У мене бувають такі випадки в консультуванні, коли дитина говорить: я не можу розповісти про це мамі, тому що вона буде дуже сильно кричати. Я не можу поділитися про це з татом, тому що там тато, не знаю, буде крушити все на своєму шляху, так, і вони мене не чують, вони там зайняті своїми справами, або в мене вже було таке, що я намагалася розповісти чи намагався, і мене не почули. Ось про це. А, і щоб була оця довіра, дуже важливо формувати цю довіру з дитинства. Ваша дитина має знати, що ви завжди будете на її боці, що ви підтримаєте її в будь-якій ситуації. Тому що ось, наприклад, такі ситуації, коли дитина отримала двійку там за екзамен і пішла, скоїла суїцид, вони іноді трапляються. І це все із-за тотального нерозуміння з батьками, із-за отих всіх завищених очікувань. Важливо дітям говорити, що твоє життя та здоров'я для мене найважливіше, незважаючи на обставини. Тому що так, вчитися треба, треба там якось впечатлення производить, так, на суспільство, там ще щось треба, треба щось досягати. Але якщо з тобою щось не окей, тобто якщо твоє здоров'я там порушене, правильно, чи твій психологічний стан, то ти нічого цього не будеш робити. Якщо ти глибоко травмована, то е, досягати ти не будеш нічого. От я, наприклад, люблю працювати в коучинговому підході з людьми. Мені це дуже сильно подобається. Тобто це про досягнення. Коучинг не йде в минуле. Тобто коучинг працює тільки з майбутнім, з досягненнями, з тут і зараз. Але якщо в тебе велика травма, то ти не будеш коучитись, ти не будеш досягати, ти не будеш будувати цілі. По одній простій причині. Ти не знаєш, як далі з цим жити на світі.
І тому потрібно вибудовувати оці е, довірливі відносини. Якщо ти батько чи мати, то вибудовуй ці відносини з дитиною з маличку. Незважаючи на те, що вони неслух'яні, і всі ми живі люди, і іноді теж якби ми можемо там психанути, зірватися, ще щось. Але при тому, при всьому довіряй своїй дитині. Поважай її. Це дуже важливо, тому що м- дуже часто батьки, от це слово «поважай дитину», вони не розуміють, що це таке. Ну, типу, я ж тебе люблю, я тебе і поважаю. Е, я мама трьох діток, і я вам точно це можу сказати, що я з цим якби і в своєму житті сталкуюсь, а особливо, знаєте, оці м- постсовєтське це виховання, е, наші, мої там мами, тобто не розуміють, що таке поважати дитину, тобто поважати її кордони, в кінці кінців, хвалити її за те, що вона там намалювала якусь коряву квіточку і казати: «Боже, як круто!» Хвалити її за досягнення і не карати її за неуспіхи. Вважати якби її вибір важливим. Не хоче вона вчити математику, але хоче співати. Це окей. І так, математика потрібна, і добре її в цьому підтримувати, бо, може, вона там щось боїться. Але те, що їй подобається, важливо помічати. І потім, коли дитина а, виростає або навіть не виростає і попадає в якісь неприємності, то вона зможе вам довіритись. Вона не піде до чужої людини. А, до мене іноді приходять, як до психолога, так, якісь там діти, підлітки, ну, в основному підлітки. Тому що якщо це діти, то це батьки приводять, а якщо підлітки звертаються, то вони можуть самі звернутися. І мені глибоко боляче за те, що вони не йдуть з цією проблемою до батьків. Вони знайшли мене, наприклад, в Тіктоці чи в Фейсбуці, так і написали. І це класно, що вони змогли мені довіритися, відкритися і поділитися тим, що сталося. Але ж там по ту сторону Фейсбука могла бути не я. Мені від цього дуже, якби, страшно, тому що там могла бути людина, яка виставляє відео чужі. Мене сьогодні, до речі, запитали, я там на Пілоні виставляла свої відоси, запитали, це твоє відео чи ні? Тобто люди виставляють чужі відео. І так, там може бути по ту сторону екрану будь-хто, навіть якщо підписаний психологом. Тобто І тому важливо будувати з вашою дитиною довірливі відносини, окрім того, говорити про те, про безпеку в інтернеті, про те, кому можна довіряти, кому не можна, про те, як будувати стосунки з іншими людьми. Важливо розповідати, проводити сексуальну просвіту. І це мають робити батьки. Тобто поговорити з дитиною про секс має тато або мама. Тому що ми часто полагаємось на школу і думаємо, боже, там все розкажуть. Або зайде в інтернет і все подивиться. Так, в інтернеті все подивиться. Так, друзі розкажуть і покажуть. Але ж то, що розкажуть друзі, то не те. Тобі важливо про це поговорити, поговорити про те, що секс – це нормально, але в тих випадках, коли це окей. Тобто в тому віці, коли це окей. Про вік згоди потрібно поговорити з дитиною, про захисти. Елементарне правило, правило трусиків теж потрібно обсудити, що тебе не має хто щипати, і що е, ти можеш говорити «ні». І, до речі, оце про це говорити «ні». Якщо ми вимагаємо від дитини, щоб вони нам тотально підкорялися, тобто, щоб були дуже слух'яними, щоб все робили, що ми скажемо, щоб слухались дорослих, як вона скаже «ні», коли вона попаде в неприємну ситуацію, коли її хтось захоче розбещувати або зґвалтувати. Як скаже ні твоя дитина, якщо ти її виховував там скільки, шість, десять, п'ятнадцять років е, в такому режимі раба? Ні, твоя дитина має говорити ні, має вміти відстоювати свою точку зору, має протестувати вміє, і це вона тестує на тобі. Іноді це неприємно. Я, як мама трьох дітей, можу сказати, що коли в тебе всі втрьох протестують, іноді їде криша і хочеться, знаєш, забігти безвісти <laughs> і куди-небудь в темний уголок і сховатися. Але я приймаю це, тому що оце вміння відстояти свою точку зору перед вчителькою, перед мамою, то воно потім і проявиться в ситуації там, де це дуже потрібно. До речі, насильники вибирають, над ким можна чинити насилля, а над ким ні. Навіть був такий експеримент, тобто, я точно не пам'ятаю як, але там м- декілька маньякам так показували там декілька потенційні жертви. І вони вибирали ось до цього, тобто вони показували, ось до цього б я підійшов, там так, ось цьому б я спричинив там щось і цьому. Тобто вибирають м- І по поставі, і по спеціально там нахиленій голові, розумієте? Тобто по невпевненості, по невпевненій ході. Це все є така штука, як профайлінг. Тобто, і ми відслідковуємо людину навіть тоді, коли вона не говорить, навіть тоді, коли я з нею не розмовляю, я її зчитую. Так от, оці всі кривдники також зчитують, він не до кожного підійде, тому що одна дитина буде слухняною, а друга верещатиме так, що і той самий кривдник забіжить. Тобто в одній сім'ї, наприклад, так, в одній сім'ї живуть, там, наприклад, багатодітна сім'я, і ось цю дитину ображають, а оцю не чіпають. Тому що оця така, знаєте, покірна, вона не дасть відпору, дуже така слухняна і спокійна, а оця ні. А оця буде верещати так, що всі сусіди позбігаються, а оця піде і всім там розповість, що мене тут образили. І оцю непокірність важливо підтримувати, якщо ви батьки, тому що ми не виховуємо рабів. Ми виховуємо якби вільнолюбивих людей, котрі зможуть жити життя. І якщо е, виховувати дитину з думкою про те, що йому потім іти в оце, в оце доросле життя, то він має вміти себе відстоювати. Все, цілую, люблю. Пишіть мені в особисті, хто хоче записатися на консультацію. Діліться моїм відео з друзями. І хочу нагадати, що експрес-консультація в мене є безкоштовно, тобто півгодини ми можемо з вами попрацювати безкоштовно. Тобто це така пробна консультація, на яку ви можете прийти, спробувати, підійде, не підійде, і працювати далі або ні. Все, ваша Лілія, до нових зустрічей.